Добрий день, дітки! Сьогодні на занятті ми будемо з вами малювати підсніжник. Підсніжник, дітки, це перші квіточки, які з'являються з-під снігу, тому назва їх підсніжник. З чого складається підсніжник? Подивіться, будь ласка, із стебла, листячка, черешка та квіточки. Для цього заняття нам знадобиться аркуш паперу, фарба синя, зелена та біла, пензлик і стаканчик із водою.
Веснонька прийшла, радість принесла, веснонька прийшла, принесла. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля. Весноньку вітаєм, пісеньку співаєм, весноньку вітаєм, співаєм. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля.
Дітки, ось такі у нас з вами вийшли підсніжники. Чекаю на ваші роботи. До побачення!